Всім доброго дня! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні у нас 16 травня і чекаємо, коли почнуть масово квітувати наші піончики. Але в цьому році все не так. Не так. <laughs> То цвіте, то тільки думає. Це піон Макінак Грант. Ось такий красень. Такі в нього круглі плескаті пуп'янки. В мене тут є три кущика. І вже бачу, починає розкриватися. Колір такий ярко-червоний, насичено червоний, яркий, такий алий, я би сказала, колір. І ось тільки він починає квітувати. Це піон Міс Америка. Ще плотні в нього бутони. А ось це піончик, це я не знаю назву. Це такий старовинний сорт. Ось ці здорові такі пуп'янки, які також все ніяк не можуть почати лопати. Це Command Performance. Дуже крупні бутони в цьому році в нього. Але ці перепади температур тяжко, тяжко піоном даються ці приморозки вже з місяць постійні. Тут Red Charm починає також ось цей кущ лопати. І ось там в мене Генріх Бокстокс. Зараз перейду далі до Генріха Бокстокса. Ось цей красунчик Генріх Бокстокс. Високий, він дуже гарний. Але в нього є одна така проблема з цим сортом – це хлорозит. Ми вже його проливали хелатом желіза. Треба ще зробити повторну обробку, зробимо вже по листу. Ось так він високий, гарний, ось такі здорові пуп'янки, дуже велика. Дивіться, яка крупна. Подобається мені цей сорт. Одна вада, що в ньому дуже, дуже він хлорозить.
Ось такий височенний красунчик. Ось цей вже лопає бутончик. Дуже вони, пелюстки в нього такі воскові, плотні воскові. Так, тут ще в мене це молодий корчик Амалії Олсен. В прошлому році була одна квітка, в цьому вже є 5 пуп'янок. О, Корал Шарм. Корал Шарм також крупний, дуже великий пуп'янок, ну прям здоровецький, як таке велике-велике курине яйце. Вже почав окрашуватися, скоро буде квітувати. Ну і бардзела. Бардзела, це я розсаджувала цей корчик. Тут мало буде квітів, а тут є. Це і тошка, її зразу видно по листочку. Ще хочу показати оцей древовидний піон, він трошки пізніше квітує. Він такий малиново-темний, темно-бордово-малиновий колір. Ще квітує. Ось там рання древовидна вже перецвіла. І ось цей бусковий, такий насичено бусковий. Ось вже також завершую своє квітування. Так, як я казала, цей сорт я не знаю назву. Ось це в мене японського типу квітка, акрон. Ще тільки-тільки ось бачу, є вже що на квітування, але ще дуже плотна, плотна пуп'янка. І ось зараз підійду. Ще я хочу показати канзас. Ось тут в мене канзас. О, він теж вже починає лопати, окрашуватися бутончик.
Так, це Bof of Cream. Тут два рядочка. В цьому році вже гарна квітка буде. В прошлому році я перше було квітування. Сподобався цей сорт. Тож чекаємо вже на гарний зріз. Це сорт Old Faithful. Перше квітування. Ще поки пуп'янки в нього маленькі. Ну, думаю, на слідуючий рік вже буде гарна квітка. Так, тут є Сара. Сара також набирає красу. Сара Бернар. Фестіва Максим. Ось такі в неї його пуп'янки, що також скоро будуть відкриватися. І ось там це, ну, у нас називають яблуневий цвіт. Тут також є Сара розсаджена. Рубра плена ще. Рубра плена. Ще є бутончики. Цитерія. Тоже крупний бутон. Буде квітувати. І саланж. Саланж дав багато вже бутончиків. А ось це моя новиночка. Ще не знаю, я її не бачила. То в цьому році побачимо, як вона розквітає. І ось маленька моя лимон-шифон вже переквітовує.